Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде, так як я і обіцяв, капуста цвітна Вайтон. Я вже третій сезон поспіль і виходить п'ятий раз висаджую її в літній і в осінній період. Тобто ми її надибали два роки тому у двадцять третьому році весною. Я тоді взяв, не пам'ятаю яку цвітну капусту, і вона в мене не посходила. Взяв на Агролайфі, і вона була просрочена, не зійшла. І е, мене зв'язали з Сакатою, дали, е, дали контакти Сакати і мені запропонували е, на, тоді по дві тисячі е, на заміну е, Вайтен і Концепт. Е, значить, тоді е, було, ми вже пізно її висадили, вже, мабуть, десь десятого квітня розсаду. І е, Вайтон. У мене є відео, у мене лінійка відео є непогана по Вайтону. І Вайтон тоді себе показав дуже добре, хоч і було жарке літо. Ну, жарка вже пора для неї, але він себе показав доволі непогано. Концепт почав відразу розпускатися, жовтіти. Ну, тобто, хто вирощує цвітну капусту, знає, що в літній, весняно-літній оберт потрібно підбирати гібриди, для того, бо буває дуже часто, що дуже сильна спека і вона швидко розпускається і жовтіє. І тоді, коли вона вже пожовкла, то вже її дуже важко продати, скажімо так, це навіть не другий сорт рахується на ринку. От. І потім знову ж я садив на осінь Вайтон. В минулому році я садив і весною, і на осінь. У мене також є підбірка відео по Вайтону. І в цьому році я ось сьогодні двадцять п'яте березня. Я висадив уже ще двадцять другого числа, ми висадили в суботу. І ви можете бачити таку картину. Е, значить, Як ми садили. Тут висівалося п'ять тисяч насінин. Тут садили шаг каплі двадцять сантиметрів, що садили в шахматному порядку на кожну, на кожну каплю. На, на кожну каплю. Ну, десь вийшло близько, я так приблизно посчитав, довжина рядка п'ятдесят метрів. От. І я так порахував, що приблизно це десь чотири сімсот, чотири шістсот висаджено в ґрунт. Е, зазвичай я забиваю десь приблизно е, пів кілограма е, стебла цвітну капусту, через те, що е, завжди є такі головки по триста грам. От, і вон, взагалі на ринку е, до кілограма цвітна іде. Вже після кілограма вона е, не дуже е, ціниться, вже також, якщо там півтора кілограма, це вже вважається е, другий сорт. Ну, я не знаю, можливо, в когось по-іншому, в нас так, через те, що е, е, ми часто її відвозимо е, у Білу Церкву, в Київ, е, через те, що ну, в нас в Тетіїві е, в такої кількості ринок не спож... не, ну, не, спож... не споживе. І через те її потрібно так ідеально взагалі вісімсот, сімсот-вісімсот грам до кіло, кіло двісті. Чим вона приваблива, що вона майже до кінця стоїть обгорнута листками, біленька, на неї не так сильно впливає сонце, через те, що я ж кажу, вона, ще раз повторюю, вона дуже гарно обгорнута листками. Так що, в принципі, по сакаті є там, ну, як кожної фірми, є гібриди будь-яких овочів, які вони рекламують і продають, але Вайтон, цвітна капуста, вона дійсно відповідає тим вимогам і дуже хороша на вирощування як в весняно-літній період, так і в осінній. По іншим гібридах в мене таких позитивних отзивів немає, а от іменно Вайтон класно.
В принципі, рекомендую. Хто займається цвітною капустою, рекомендую. Вона, вона хоч і напишеться на середньоранній гібрид, але вона, в принципі, так як всі капусти, десь в районі від сімдесяти п'яти до дев'яноста днів вегетаційний період від висадки розсади. Ось так. В принципі, це все, що я хотів розказати про Вайтон. Кому більш цікаво, заходьте в мої е, відео на мою сторінку. Там в мене є велика підбірка, я думаю, відео сім-вісім по цвітній капусті, як вона росте, весняний, в літній період, як вона розвивається. Кому сподобалось відео, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал. Гарного дня вам, до побачення.